Що там було з Нахушею далі? Шкода, що так вийшло. Але ж Нахуша сам винуватий, що а, не контролював свій язик та руки, гнівався на а, добрі поради, на святих, на свого вчителя, на вчителя півбогів, на Індрані. Сам винуватий. Шкода, що так. Але, ну, ці реакції, бачите, теж прийшли. І він все рівно не зміг би бути Індрою завжди, тому що є справжній Індра. Хоча він поки що ховається, але ж все ж таки він є. І вже коли ситуація так зайшла, то ви розумієте, що там, крім Агасті, Нахуші побажали всього найкращого і ті, кого він ображав у раю. Всього найкращого. В лапках. От, як себе поводиш, так і тобі і бажають. Як є такий гумор. Ми гостинні люди. Які гості, такі й гостинці. Так, Нахуша став пітоном у Гімалаях. Звісно, це не те саме, що бути царем раю. І навіть не те саме, що бути просто імператором а, і людиною. Просто змія якась, ну хоч, хоча й велика, но змія. Пройшло багато часу. Багато часу. Це вже з'явилися пандави на землі. Нахуша, він же був а, прабатьком, у їх, у їх династії пандави народилися. Багато часу пройшло, чимало. А, це треба згадати трохи, скільки там було дітей народилося, скільки поколінь вже змінилося. Перш ніж народилися пандави. Цікаво, що від справжнього Індри народився Арджуна. Тож ми розуміємо, що Арджуна один із пандав, п'ятьох пандав. І ось у цей час, коли вже Індра був уже царем раю, вже знайшов спосіб, як повернутися. А під час перебування пандавів у лісі вони відвідали безліч священних місць. А коли це було? У лісі вони були. Це коли пандави програли все царство, государство своє.
Це, мабуть, був тринадцятий рік. Можливо, я не дуже пам'ятаю ці всі подробиці. Коли пандавів програли царство, і вони мали піти в ліс у вигнання. На скільки ж років вони пішли? На чотирнадцять років у лісі жили. Чи на дванадцять років? Ну, на багато років вони, вони їх вигнали в ліс. І оце ж цими лісами вони блукали, жили в лісах. І один рік вони повинні, повинні були жити десь ніким не впізнані. Інакше знову на чотирнадцять років, по-моєму, по-моєму, знову пішли б у ліс жити. Ну, так їх обхитрили. Тож у цей час, коли вони блукали, так би мовити, лісами, відвідали безліч священних місць і лісів, в якийсь момент досягли гори Ямуна у Гімалаях. Не знаю, чи гори, може, може річки, я не знаю, чи вона взагалі, де вона бере свій початок. Написано гори Ямуни у Гімалаях. Коли Бгіма проходив повз вхід у печеру, на нього напав величезний пітон. Бгіма, він син бога вітру. І кремезний, дуже сильний, виривав дерева з корінням. Тож для нього пітон був, так би мовити, ну що, він міг би його, може, і не розірвати, але ж, ну, принаймні, не, сам не постраждав би від пітона, ну, як я розумію. Незваж... Незваж... Та незважаючи на свою величезну силу, Бгіма не зміг вирватися з хватки пітона. О, бачите як. Який, зрештою, в якийсь момент розповів Бгімі, обезсиленому Бгімі, про свою попередню історію життя. А... Та коли Бгіма зрозумів, що пітон був не ким іншим, як Нахушей, царем династії Сур'ї, сонячної династії. Ага, обезсилений, бачите, <laughs> де там обезсилений. Він пошкодував цього пітона. Бгіма, попробуйте його обезсилити. Він якийсь місяць бився з Дурйоданою, здається. Чи з ким це він бився? А з Джарасандхою. Цікаво. Це так співпало, чи дійсно а, так задумано було?
З Бхімою пов'язана ще одна історія буде, пов'язана з Нахушею. Тільки інша історія, з іншим персонажем. Це я просто згадую зараз. Ми зараз трошки про це розповімо теж. Дізнаємось про це. Бхіма пошкодував цього пітона Нахушу. Дхармапутра, син совісті, уособленої совісті, Юдхіштхіра, він був сином Ямараджі. А Ямарадж, він уособлена совість. Живеш по совісті, то має, матимеш по совісті. <laughs> Тож, бачите, а, пам'ятаєте, а, прокляття заключалось в тому, що Нахуша стане пітоном, а благословіння було в тому, що коли він зустріне сина уособленої совісті, він знову стане, прийме подобу знову Нахуші і знову повернеться на небо. Але, я так розумію, на небо це вже не до раю, тому що там уже буде в цей час уже царем раю знову стане Індра, справжній Індра. А Нахуша він а, просто стане царем раю. Ну, так би мовити, на якийсь час побув царем раю, а, получив гонорар якийсь гарний, премію, а, поїхав у відпустку, щось там накоїв, навіть не зміг скористатись тим часом, який йому був виділений. Якби він не чіпав Індрані, все було б і добре, і далі б жив би собі царем раю. Але бачите, як а, що прокляття, мабуть, Індрані спрацювало, що вона йому теж побажала всього найкращого після того, як він до неї залицявся. А, тож не, не ставте себе в таке положення, навіть якщо ви отримаєте якусь посаду, чи тобто, чи то посада царя раю, чи посада десь міністра якогось, чи директора. Не ставайте такими зухвалими. Рано чи пізно десь потрапите на якусь неприємність і втратите, можете втратити все. А чи варто воно того, чи ні? Вже якщо отримали цю посаду, то вже будьте вдячні за те, що маєте. Не грайтеся з вогнем, не, так би мовити, не грайтеся зі своєю долею. Не, випроб... не, не випробуйте свою долю. Бачите, як Нахуша. Хотів погратися, а замість того, щоб отримати більше, ніж вже отримав, втратив все, що мав.
Чи так довго був цим пітоном? Дуже довго. Скільки поколінь змінилося? Я думаю, що багато поколінь змінилося, перш ніж, ніж він зустрів Юдиштхіру, сина уособленої е, совісті Ямараджа. Юдиштхіра прийшов на це місце в пошуках Бгіми, який десь, е, ну, ви розумієте, вони там жили разом у лісі, разом жили. І щось довго немає Бгіми, десь пішов і вже його пішли самі шукати. А Бгіма цим, тим часом змагається з цим пітоном. Тож він затримався. І вже Юдиштхіра почав хвилюватися, пішов шукати. Ну, не тільки, я думаю, Юдиштхіра, але і Юдиштхіра. Побачив ситуацію з якимсь пітоном, який розмовляв людською мовою, і почав з ним е, розмовляти. Після цієї розмови Нахуша одразу ж набув свого первісного, первісного вигляду. І після чого, після цієї зустрічі, з дозволу Юдхіштхіри і Бгіми, і Пандави, він знову вирушив на небеса. Отака історія нашого героя Нахуші. А, цікаві взагалі деталі з Нахушею. Чому я згадав про Бгіму? А, дивіться, тут є певна цікава, певні цікаві подробиці. Давайте я про них розповім окремо, вони краще запам'ятаються. Гарного всім настрою. А не будьте такими а, зухвалими, як Нахуша став. А, бачите, він зрозумів. Деякі деталі я зараз розповім про самого Нахушу, щоб знову не повертатись до цієї, цього персонажа, до цієї казочки. Розповідається, що коли Нахуша був у раю, а, чи то він був царем раю, чи просто був у раю, одного разу він спустився на повітряному кораблі Індри, щоб побачити битву Арджуни. Тут не, розум... не зрозуміло, в якій, якій битві, бо тому, тому що Арджуна, ну, частенько був у різних битвах. Головна битва була на Курукшетрі, але були й інші битви, тож я не знаю, про яку саме йде ця мова, про яку битву, але Нахуша теж, бачите, спускався подивитись на ці, на ці, на ці, на цей бій на космічному кораблі Індри. Чи він був сам Індрою, чи просто а, йому дозволили а, полетіти з Індрою. Не йдеться про це мова, але сама цікава сама ситуація. Також Нахуша отримав від свого батька Аю якийсь відомий а, знаменитий меч. Я розумію, що це якась зброя, а, за допомогою якої він а, переміг, пам'ятаєте, свого суперника Хунду. Знаю, що це за зброя? Ну, хай буде меч якийсь, кому легше це зрозуміти. Пам'ятаєте, він у все озброєнні переміг цього Хунду. Також одного разу Нахуша подарував пустельнику Ч'явані багато корів і отримав від нього благословіння від цього відлюдника Ч'явани Муні. Говориться, що Нахуша після смерті залиш... залишається у палаці царя Ями, бога смерті. По одній версії. Невідомо, скільки він там пробув. Тому що є також інша версія. Нахуші було дозволено потрапити на небеса, тому що він очистив себе, зробивши жертвопринесення вайшнавської ягі. Став вайшнавом. Врешті-решт, Нахуша очистив себе, ставши вайшнавом, і потрапив на небеса. Тобто можна зрозуміти, чому взагалі ця історія про Нахушу згадується, тому що, бачите, він, не дивлячись на те, що став царем раю, став пітоном, зустрівся з вайшнавами, пандавами, вони всі були вайшнавами, бхактами Вишнього. А, і після цього, можливо, після смерті, бачите, він потрапив до Ямараджа, залишався у палаці Ями, невідомо скільки він там був, чи він там працював, чи він там просто потрапив туди на зібрання, чи він допомагав Ямараджу а, якийсь час. Та певної, певний час, бачите, написано, що він став вайшнавом і відправився на небеса. Чи то в трансцендентні небеса, чи то на вищі планети, чи то в рай. А, ну, я думаю, що коли вони стають вайшнавами, люди, ці різні персонажі, їм уже не цікаво залишатись у раю, тому що прокидається первісна природа душі і стає не дуже цікаво залишатись у матерії, в матеріальному світі.
Тож я можу здогадатись, що Нахуша потрапив у трансцендентну реальність. А тут подробиці зараз бракує, щоб щось про, про це розповісти. Тож на цій гарній ноті казочка про нашого Нахушу а, закінчується. Я думаю, можливо, ми ще колись будемо згадувати про цей персонаж. А, гарного всім настрою. А, солодких снів.